Сьогодні я хочу з'ясувати одну цікаву тему. Що таке критика і чи критика може бути тільки від диявола, чи може бути справедлива критика від Бога. Пам'ятаю, як я колись в церкві мав служіння лідера прославлення. Бог дав здібність мені писати різні псалми, гімни і духовні пісні. І поклав мені на серці водити в церкву біблійну хвалу в стилі Давида. Звісно, що не всі сприйняли цю біблійну хвалу. І було багато християн, які противилися, навіть не тільки критикували, а навіть ненавиділи мене. І це мене дуже засмутило. Я поділився з цим з одним служителем, на що він сказав: «Диявол критикує». І я з ним погодився. Та пройшли роки, і Бог почав працювати зі мною на цю тему стосовно критики. І я побачив, що не все так однозначно. Саме слово «критика» є сучасним словом. В Біблії немає такого слова. Але є слова схожі. Це є картання, осуд, докір, які є синонімами слова або близькими за значенням щодо слова «критика». Ми бачимо в Біблії, якщо хочемо з'ясувати правду, ми повинні відкрити Біблію і в Біблії з'ясувати, що Слово Боже говорить нам на цю тему. І в Біблії показано, що фарисеї, книжники, законники критикували Господа Ісуса. І їхня критика була несправедливою. Вони називали його п'яницем, ласуном, несамовитим, що він демона має. Ісус пив вино та не був п'яницем. Ісус споживав їжу та не був ласуном. Ісус виганяв демонів силою Духа Святого, а не силою Вельзевула. Ісус говорив Слово Боже, правду Божу, а не був несамовитий. Але якщо уважно читати Біблію, ми можемо побачити, що не тільки фарисеї критикували книжники, але й сам Господь Ісус критикував їх. І його критика була на їхню адресу дуже справедливою і правдивою. І для цього я хочу зачитати декілька місць Писання. Євангеліє від Матвія, 23 розділ, 1, 2, 3, 4 вірш. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх, і сказав: «На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хотять їх порушити». Бачимо відверту критику Господа Ісуса в напрямку фарисеїв, книжників. Це місце руйнує міф стосовно того, що не можна критикувати поза очі. В християнстві кажуть, що в очі можна говорити, докоряти, а поза очі ні, бо це вже буде осуд, гріх осуду. Ми бачимо, Ісус руйнує цей стереотип і не тільки в очі критикує, але й поза очі, тобто від третього лиця. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх. Ісус перше лице, учні і народ друге лице, а фарисеї третє лице. Тобто поза очі. І він безгрішний, праведний, святий. Ніхто йому не може докорити за гріх. Слава Господу. Далі у Євангелії від Луки, 13 розділ, з 31 по 32 вірш. Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому: «Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе». А він відказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось я демонів я виганяю і чиню вздоровлення. Сьогодні та взавтра, а третього дня закінчу». В християнстві існує ще один міф стосовно того, що не можна критикувати владу. І вони основуються на посланні, тобто на приповістях Соломона. Там є такі слова: «Навіть у думці своїй не лихослов царя». Ми бачимо, Ісус робить повну протилежність. Він критикує Ірода і обзиває його лисом. Ну, це по повній програмі. І ніхто не може йому докорити за гріх.
Потрібно зараз детально розібрати це місце з Писання і слова царя Соломона. Потрібно врахувати це, що приповісті Соломонових написані самим царем Соломоном. А це був Божий помазанець, який знав Бога і виконував його волю. Тому лихословити його, то було би несправедливо. Хіба тоді, коли він не слухав Бога. А Ірод був повна протилежність царя Соломона. Він був безбожним і чинив безбожно. Тому заслуговував на критику. Тому Ісус сміливо докорив йому, його критика була справедливою. Він назвав його лисом. В біблійній мові часто використовується символізм. Лис символізує хитрість, підступ та лукавство. Це був духовний стан Ірода. Так, другий міф зруйновано. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 24 вірш. Ісус сказав: «Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть». В християнстві кажуть так, що не можна нікого судити чи критикувати, бо написано: «Не судіть і не будете суджені». Ну, тут ми бачимо доповнення до цієї теми. «Не судіть за обличчям», сказав Ісус. Що таке не судити за обличчям? Це коли ти судиш за тілом. І тіло сліпе і не може бачити всього. Воно може несправедливо осудити людину. Тому Ісус сказав: «Не судіть за обличчям». Але друга частина вірша не говорить, так як в цьому іншому місці з Писання: «Не судіть, не будьте суджені», а говорить: «Судіть, але суд справедливий чиніть». А суд справедливий – це коли ми наслідуємо Господа Ісуса Христа і ходимо в дусі і в правді. І коли Дух Святий нам відкриває стан тої чи іншої людини і говорить сказати йому, докорити, тому що тільки правда зробить людину вільним, то ти повинен це вчинити і бути послушним Господу. І це буде справедливий суд і не буде гріхом. Навпаки, це буде послух Богові. І послання апостола Павла до Галатів є ще одне місце, де можна зруйнувати ще один стереотип, який існує в християнстві. Це другий розділ з 11 по 15 вірш.
Коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього. Заслуговував бо він на осуд. Бо він перед тим, як прийшли були дехто від Якова, споживав з поганами, а коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячись обрізаних. А з ним лицемірили й інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по-юдейському? Ми юдеї природою, а не грішники з поган. Хто такий Кифа, якому апостол Павло докорив? Це є апостол Петро. Існує міф про непомильність священнослужителів. Кажуть, що папа, чи єпископ, чи священник, чи навіть пастор, вони знають, де правда, Бог їм говорить, тому треба сліпо їх слухати і приймати все, що вони говорять. Соломона написано: «Вірить безглуздий кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої». Тобто мудрий, він сліпо не приймає все, що йому кажуть, незважаючи, який би це не був авторитет, чи папа, чи навіть апостол Петро, який признаний Божий апостол. І традиційна релігія вважає його першим папою. І апостол Павло в дусі побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою і лицемірять. І сказав, що заслуговує він на осуд, і перед усіма докорив. Отакої. Перший папа лицемірив і не йшов рівно за євангельською правдою. Це місце Писання чітко руйнує цей міф про непомильність священнослужителів. Апостол Павло написав такі слова: «Всі ми помиляємося в слові. Хто не помиляється в слові, той муж досконалий». На завершення хочу сказати такі слова. Критика може бути від диявола, а може бути і від Бога. Потрібно відділяти справедливу критику від несправедливої. Ходити в дусі для того, щоб не судити за обличчям, бо тіло сліпе в духовних справах, а дух бачить глибини людського серця і чинить справедливий осуд, картання, докір та критику. Як написано, людина духовна судить усе, її ж ніхто не може судити.